Накидав хліба і дивлюсь реакцію. Мілкота вже його під'їдає, але коробчик, можливо, мене бачить тут, не проявив себе. Обкидав всі сторони вагою нуль цілих чотири десятих грами танта і не отримав жодного клювання рибулечки. Переходимо на стратегічну зброю нуль цілих одна десята грами, вагабондік один і шість дюйма. Пробуємо попрацювати в товщі води. В руках у мене мукайчик. Знову раритетний спінінг. Довжина спінінга шість футів, форелевик середнього швидкого ладу. Тест, тест спінінга нуль п'ять три грами. Цікаво, як він справиться. Ну, я не думаю, що в нього кілограмовий коробчик буде складність для цього спінінгу. За, за своє життя, я думаю, він стільки побачив в Японії форелок і іншої риби. Він заряджений на успіх. Тубулярочка. От цікаве поєднання у мукая, да? Форелевий стрій і дзвінкість бланку. Хліб плаває, але рибульок вусатих я ще не бачу. Приманка в товщі води повільно опускається, а я підтвічую, підтвічую пальцем найшвидше спортивний вузол. Там було гніздо качки недалеко, де я сидів, то я вирішив піти з того місця, не заважати. Попрацюємо тут на сонечку. Боковий вітер нуль цілих одна десята грами, вагабонд один і шість дюйма. Колір машинне масло. Друзі, я роблю різкі замахи, боковий вітер бічний сильний. І в мене постійно приманочка трошки сползає з мормишки. Можна взяти тоненький флюр або кусочок шнура. Просто зверху одіваю, зав'язую два-три вузлика. Далі продіваю кінчик нитки в вушко і зав'язую знову подвійний вузол. Все. Приманочка тримається.
При різких закидах чи маленької рибки підсмикування це не впливають. Виглядає нормально, рибу не відлякує. Тут настільки гарно, навіть без риби настрій не зіпсується, це точно. Свіже повітря, пташки. Кину хліб маленьким рибкам. Вони почнуть його довбати. Коропчик може зацікавитись. Активності на поверхні я не, щось не бачу. Біжи на фотосесію до нас. Спрацював білий колір вагабонда. Цікаво. Ні-ні-ні. Фоткай тут. Давай, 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 малыш. Давай, давай, давай. О, о, побачив. Опа. Ой, маленький і гарненький. Білий вагабонд. Карпушка.
Іди сюди. Ай, зійшов. О, на свічу, як щука. Коробчик десь, мабуть, зі щуками тусувався. Біжи до нас. Біжи до нас. Опа, я навіть рукою можу взяти такого свинтуса за мазюку. Видно? З'їв вагабончика за мазюка, свинтус. Все. Смачний, да? Рости кабанчиком. Бим.
О, хижак цього озера.